Мої вітання. Запорізькі спортсмени цими днями виступають на провідних змаганнях планети. Докладно про все розповім у найближчі кілька хвилин. Шість медалей і третє командне місце. Збірна України блискуче виступила на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів до 20 років, що проходив в італійському місті Гросетто. Значний внесок в це досягнення зробила спортсменка із Запоріжжя, представниця славетної легкоатлетичної династії Анастасія Бризгіна. Українська молодь виборола чотири золота, два з них на рахунку Анастасії Бризгіної. Виступаючи на дистанції 400 метрів, спортсменка із самого початку робила впевнену заявку на золото, вигравши кваліфікацію та півфінал з кращими результатами серед усіх учасниць. Клас Анастасія Бризгіна підтвердила і у фіналі, вигравши чемпіонат Європи з результатом 52,1 секунди.
Silver and bronze medalists. Anastasia Bryzgina.
Цього ж дня на запорізьку легкоатлетку чекало ще одне випробування – участь в естафеті 4 по 400 метрів. Тут українки теж не підвели. Наші дівчата Іванна Аврамчук, Джойс Коба, Ірина Марчак і Анастасія Бризгіна вийшли в фінал з найкращим часом серед усіх команд-учасниць, а потім впевнено виграли естафету 4 по 400 метрів, показавши кращий результат сезону в світі серед вікової категорії до 20 років. Фінальний етап довірили бігти Анастасії. На фінішній прямій спортсменка обійшла конкуренток з Німеччини та Великобританії, принісши Україні четверте золото чемпіонату Європи. Переможний час дівчат – 3 хвилини 32,82 секунди. В Будапешті триває чемпіонат світу з водних видів спорту. Вже розіграли всі медалі представники стрибків у воду. В цьому виді спорту у складі збірної України виступали двоє запоріжців – Максим Долгов і Вікторія Кесар. В останній день змагань Вікторія, виступаючи в міксті на трампліні 3 метри зі Станіславом Оліферчиком, показала 10-й результат. А Максим Долгов блискуче виступив на вишці 10 метрів. Дебютант чемпіонату світу зумів пробитися до фіналу змагань, де, набравши 484,70 бали, посів п'яте місце. Молодий запоріжець склав гідну конкуренцію фаворитам змагань. Випередити Максима зуміли лише світові лідери цього виду спорту – олімпійські призери з Британії та Китаю і досвідчений росіянин Олександр Бондар. Нагадаємо, напередодні Максим Долгов був п'ятим в синхронних стрибках з вишки. В польському місті Вроцлав тим часом тривають 10-ті всесвітні ігри. Це аналог Олімпійських ігор для неолімпійських видів спорту. Змагання так само проходять раз на 4 роки, а для того, аби взяти участь в іграх, спортсменам потрібно виграти ліцензію. Цього разу 4,5 тисячі спортсменів зі 100 країн світу сперечаються у Польщі за медалі в 32 видах спорту.
Честь України у Вроцлаві захищає 80 спортсменів у 20 видах спорту. Серед них і представниці Запорізької області. Так, майже повністю запорізький склад має збірна України зі спортивної аеробіки. В цьому виді спорту країну представляли Дар'я Суботіна, Дар'я Гуцалюк, Катерина Черкес, Оксана Плющ і Олександра Подопригора під керівництвом заслуженого тренера України Світлани Атаманюк. Дівчата пробилися до фіналу змагань в категорії аеростеп, подолавши кваліфікацію з четвертим результатом. Втім, значно покращити результат у фінальному виступі запоріжанкам не вдалося. Підсумок виступу дівчат на всесвітніх іграх – четверте місце. Місяць на батьківщині теквондо провели вихованці спортивного клубу «Мотор Січ», які займаються цим видом єдиноборства. В азійській країні підопічні Андрія Яковлева випробували сили на чемпіонаті світу з теквондо та рейтинговому турнірі «Корея Оупен». Як виступили запорізькі теквондисти на корейській землі, знає Оксана Стешенко.
У Кореї запорізькі теквондисти провели майже місяць. Наприкінці червня на спортсменів чекав чемпіонат світу. Вперше в історії честь нашого краю захищали одразу п'ятеро вихованців спортивного клубу «Мотор Січ» – Тарас Мальченко, Дар'я Яковлєва, Олександр Левенчук, Владислав Ярмачик та Данило Єременко. На жаль, пробитися до трійки лідерів нікому із запоріжців не вдалося. Кращий результат показала Дар'я Яковлєва, яка стала дев'ятою. Тренер спортсменів запевняє, його підопічні виступили гідно, але їм є ще над чим працювати.
Дарья по жеребьевке проходила круг без боя, потом выиграла поединок и в бою за пятое место кореянке уступила. Хотелось бы отметить Мальченко Тараса и Ярмачика Владислава, которые также прошли по бою, выиграли свои поединки. Но во вторых боях, которые, ну, в принципе, тоже должны были проходить, чуть не хватило где-то психологической уверенности.
Для Тараса Мальченка це був перший виступ на чемпіонаті світу серед дорослих. Перший поєдинок з спортсменом із Косово завершився на користь запоріжця. У другій зустрічі наш теквондист поступився представнику Канади і на цьому завершив боротьбу за нагороди світової першості.
Получилось так, что неграмотно подошел к бою, делал одну ошибку, которую тренер мне говорил три раунда, и я проиграл со спортсменом из Канады. Из Канады. Чуть-чуть где-то надо было более напрячься, где-то чуть-чуть более можно было расслабленнее провести, но не получилось. Впечатления, если честно, от Кореи в этот раз не очень были, наверное, потому что результат был неудовлетворительный.
По завершенню чемпіонату світу у місті Моджу спортсмени відправилися на рейтинговий турнір «Корея Опен». Він проходив у місті Чунчонг. Тут нашій команді пощастило більше. Спортсмени вибороли шість медалей різного гатунку: три золота, одне срібло і дві бронзи. Третьою серед дорослих стала досвідчена спортсменка Дар'я Яковлєва. За третє місце запоріжанка здолала господарку Даянга – кореянку.
Ее очень активно поддерживал весь зал. Я думаю, она точно планировала быть в финале. Но очень был тоже такой напряженный нервный бой, потому что то я выигрывала, то я проигрывала. Вот так мы шли балл в балл, постоянно как-то счет менялся кардинально. И я у нее тоже выиграла 15-12. Поэтому первые два вот этих вот боя за медаль были очень такими и нервными, и серьезными, и сложными, и интересными, и активными.
Одну з трьох золотих медалей у скарбничку наших спортсменів поклав Мартірос Тарханян. Несподіваним на цих змаганнях для хлопців став той факт, що молодші спортсмени виступали в категоріях не за вагою, а за зростом. Втім, це не завадило вдалому виступу. Провівши два поєдинки, Мартірос став першим.
С индонезийцем, с ним было очень легко. Я его выиграл в первом раунде. Что было по росту? Я думал, будет по весу, а оно по росту. И два боя – это мало. В том году было четыре, а в этом два.
Крім нагород та неоціненого досвіду, двоє запорізьких спортсменів Тарас Мальченко та Дар'я Яковлєва покращили свій олімпійський рейтинг та вибороли путівку на перший в цьому році турнір Гран-прі. 4 бали, аби увійти в тридцятку кращих, не вистачило Владиславу Ярмачику.
Это 30 лучших спортсменов с весовой вызываются на гран-при по олимпийским весовым, где можно набрать энное количество баллов для попадания на Олимпийские игры. Каждый год проводится три серии гран-при и потом финальный. На финальный попадает восьмерка. Восьмерка. Но в том году сделали 16 лучших. На первый, второй, третий гран-при попадает 30 человек, которые занимают в олимпийском рейтинге.
Нині спортсмени продовжують свої наполегливі тренування. Для молодших теквондистів наступними стартами вже в новому сезоні стане чемпіонат України. Дар'я з Тарасом стартуватимуть на гран-прі на початку серпня в Москві. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, ТВ5.
Студентська збірна України фінішувала четвертою на міжнародному турнірі в Китаї. У матчі за бронзу команда Валерія Плеханова поступилася минулорічному чемпіону Ірану 63-79. У першій половині українці програвали 13 очок. По перерві студенти скоротили відставання до 5 балів. Але у заключній чверті більш досвідчений суперник, доросла збірна Ірану, зробила вирішальний ривок і перемогла 79-63. Гравець баскетбольного клубу «Запоріжжя» Юрій Кондаков провів на майданчику трохи більше 3 хвилин. Результативними діями не відзначився. Новачок запорізької команди Богдан Ясиненко зіграв майже 7 хвилин і заробив одне підбирання. Тепер на студентську збірну України з баскетболу, яка готується до Всесвітньої універсіади, чекає міжнародний турнір в Естонії. Вчора в угорському місті Дьор стартував літній європейський юнацький олімпійський фестиваль. Серед 2,5 тисяч спортсменів віком від 14 до 18 років є і запоріжці. У веслуванні на каное честь країни буде захищати вихованець ДЮСШ «Локомотив» Лев Кірпік. В змаганнях з плавання боротиметься за медалі Євген Філімоненко. А в легкій атлетиці, де Україна матиме найбільшу делегацію, виступить новоспечений чемпіон світу з метання молота Михайло Кохан. До речі, саме Михайлу довірили почесну місію нести прапор України на урочистому відкритті юнацького олімпійського фестивалю. Такими були новини спортивного понеділка. На цьому прощаюся і призначаю вам нову зустріч завтра в цей же час на каналі ТВ5.